Марк Бернс, пастор Дональда Трампа або духовний радник Дональда Трампа, прибув у Київ і провів тут серію зустрічей у вівторок, тридцять першого березня. Отже, хто такий Марк Бернс? Чи насправді він є пастором Дональда Трампа? Що він робив в Україні? І головне, які висновки він тут зробив і транслює тепер на американську аудиторію? Отже, поглянемо на персону Марка Бернса. Хто він, як він опинився в Україні, що він робив і з чим повертається в Сполучені Штати. Отже, я зараз покажу деякі фото і відеозображення, а також пряму мову цитати учасників зустрічі з Марком Бернсом, а також безпосередньо його пряму мову і його публікації. Отже, рекомендую додивитися це відео до кінця. Це є надзвичайно цікавий кейс, який певною мірою може вплинути ну, на сприйняття української теми в Сполучених Штатах Америки. Отже, Марк Бернс. Його ніхто в Україні, в принципі, не знав, за винятком поодиноких людей в Україні до цього візиту. Марк Бернс – це американський релігійно-політичний діяч. По правді кажучи, він більше політичний діяч, ніж релігійний, хоча він себе позиціонує як пастор. У нього є відповідна релігійна організація, він також засновник телевізійного такого каналу Now Network, це така телевізійна мовна платформа в Сполучених Штатах, де мовлять телевізійні проповідники, що є достатньо популярним форматом у Сполучених Штатах. Але його релігійні е, медіаплатформи, платформи, вони е, присутні в американському релігійному просторі, але не можна сказати, що вони ну, ну, надзвичайно впливові або надзвичайно популярні. Але Марк Бернс водночас більше е, асоціюється з політичною діяльністю. Він також брав участь в деяких політичних кампаніях, балотувався, не вигравав, але він давній активний прибічник, соратник Дональда Трампа. І в президентській кампанії президента Трампа в перший, перший термін його президентської каденції Дональд Трамп також висловлювався про Марка Бернса. Тобто Дональд Трамп дійсно знає Марка Бернса. А звідки пішла ця інформація, що він є пастором Дональда Трампа або духовним наставником Дональда Трампа? Тут є у цієї інформації різні джерела. Ну, зокрема, як вважається американське видання Time свого часу, Марка Бернса зарахувала в когорту тих пасторів, християнських служителів, які впливають або є важливими для Дональда Трампа. Тобто він в певних публікаціях фігурував в переліку різних християнських служителів, наближених до президента Трампа. По правді кажучи, різноманітні християнські лідери Сполучених Штатів або називають себе пасторами Дональда Трампа, або хтось їх називає пасторами Дональда Трампа. Ну, я думаю, що одна з найбільш відомих персон – це Пола Вайт, така жінка, телепроповідниця і служительниця в Сполучених Штатах, яка дійсно дуже наближена до Дональда Трампа. І вона, до речі, неодноразово була в Україні, звершувала тут християнське служіння, проповідувала в київських церквах, тому Пола Вайт достатньо ознайомлена з українським контекстом. Отже, Марк Бернс, не можна сказати, що він топ-духовний впливовець на Дональда Трампа, але Дональд Трамп дійсно його знає, і він є серед когорти американських пасторів і служителів, які є, ну, умовно кажучи, вхожими в Білий дім або в оточення Дональда Трампа. Це слід констатувати для об'єктивності реальності оцінити Марка Бернса, його персону і його вплив реальний на Дональда Трампа. Тобто він один з, попри це, це важливо, що він приїхав в Україну. А в українських медіа дійсно його дуже часто, ну, деякі медіа називали ледь не головним духовним наставником або пастором Трампа. І це, мабуть, не відповідає дійсності, але і не можна сказати, що він там є незначною фігурою в релігійному оточенні Дональда Трампа. Він є фігурою в релігійному оточенні Дональда Трампа. Отже, як Марк Бернс опинився в Україні? Чому він приїхав, хто його запросив? Це, можливо, парадоксально, але він приїхав в Україну на запрошення головного рабина України. Не на запрошення пасторів або євангельських лідерів, але на запрошення головного рабина Моше Рувена Асмана. Приїхав в Україну, і я хочу показати, зокрема, головний рабин України про це зазначає в своїй публікації в своїх соціальних мережах. Отже, він фіксує, що тридцять першого березня за моїм запрошенням, перепрошую, на початку сказав, що тридцять першого березня у вівторок, в понеділок тридцять першого березня відбувалася серія заходів з Марком Бернсом. Отже, за моїм запрошенням, головний рабин пише, до України прибув особливий гість, пастор Марк Бернс, особистий духовний радник президента Дональда Трампа. Це відома в релігійних політичних колах США постать, чий голос сьогодні має вагу у формуванні нової стратегії і політики Америки. Я тут не бачу перебільшень, дійсно це так, Марк Бернс є одним з тих голосів, які впливають на сприйняття України. Отже, Моше Рувен Асман публікує серію фотографій. тридцять першого березня, понеділок, це якраз була річниця звільнення Київщини. Це фотографії з біля Ірпеня, це відоме місце збереження автомобілів цивільного автотранспорту, який був розстріляний, знищений російськими окупантами. Отже, це Поїздка по деокупованих регіонах Київської області, тобто те, що не дуже далеко від Києва. І оці фотозображення Моше Рувен Асман публікує за участі Марка Бернса. Як ми бачимо, тут єврейські релігійні діячі, юдейські, вони знаходяться поруч з Марком. Може, це меморіальний комплекс, імена загиблих в часи київської окупації Київської області. Отже, саме на запрошення головного рабина України він прибув в Україну. І далі після цього протягом дня відбулася серія зустрічей і серія заходів. Незабаром я процитую цікаві фрагменти з висновків Марка Бернса, які дійсно є цікавими і є важливими. Отже, окрім того, що він відвідав Ірпінь, Бучу, населені пункти біля Києва, побачив меморіальні комплекси. І для того, щоб отримати персональний досвід українського болю і української трагедії внаслідок дій російських окупаційних військ. Також ще продемонструю деякі зустрічі відбулися. Також Моше Рувен Асман публікує про інформацію про те, що відбувся в той самий день, в понеділок, тридцять першого березня, міжконфесійний релігійний форум для представників релігійних організацій, де також обговорювалася ситуація з війною і про те, як війна впливає на релігійне середовище України, до яких висновків Марк Бернс прийшов за наслідком цих зустрічей, знову ж таки, незабаром я розкажу і процитую його промову. Тобто до його відома доносилася інформація про переслідування християн і інших релігійних спільнот на окупованих територій. Зустріч на, на запрошення юдейських громад, вона відбувалася відповідно за їхньої ініціативи. Ми бачимо на цьому фотозображенні людей, які брали участь в зустрічі з Марком Бернсом. Тут немає перших осіб релігійних організацій і християнських церков. Серед перших осіб лише Моше Рувен Асман, як головний рабин України. Всі інші особи – це або заступники глав церков, конфесій, або уповноважені представники і євангельських протестантських церков, і православної церкви, і юдейських громад, і, і судячи з цього, так, да, також і мусульманської громади. Також тут є представник Офісу президента. Тому це зустріч формату не перших осіб, окрім Моше Рувена Асмана, але тим не менше зустріч уповноважених достатньо високих представників на зустрічі з Бернсом. І ми бачимо деякі зображення, і відповідно йому доносилася інформація з позиції релігійних діячів, християнських діячів України.
Також він відвідав меморіальний комплекс Бабин Яр, безсумнівно, це важлива тема, і відвідав військовий, головний військовий госпіталь у Києві. І, як ми бачимо, всюди його супроводжувала передусім юдейська громада, представники юдейської громади і головний рабин. Тобто це відвідування військового госпіталя. Ну і також він зустрівся в, в Офісі президента з, з, з головою Офісу Андрієм Єрмаком. Це вже політична частина заходів, окрім релігійної частини, це політична частина заходів. Ми бачимо на, фото, на фотозображенні також Ірину Верещук, яка зараз в Офісі президента працює, перебувала на цій зустрічі. Це Мар'ян Заблоцький, він народний депутат України і він проявляє активність в тому, щоб налагоджувати комунікацію з американським консервативним політичним середовищем республіканців. Отже, така відбулася зустріч в Офісі президента. Отже, графік був достатньо щільним, як для одного дня, і відбувалися зустрічі з релігійними діячами, і з представниками влади, Офісу президента і народними депутатами. І головне, цікаво, якими є висновки, якими є спостереження, якими є реакції Марка Бернса. Бо, безсумнівно, основна мета його запрошення в Україну полягала і полягає у тому, щоб пояснити і переконати, залучити його до розуміння, точніше відчуття українського контексту. Бо одна справа в інформаційному тлі, в інформаційній, в засобах масової інформації сприймати інформацію про Україну. Інша справа приїхати в Україну, побачити відео, фотозображення і меморіальні комплекси загиблих людей, дорослих дітей, військовослужбових, цивільних, і поспілкуватися з релігійними діячами. І я неодноразово перебуваючи в Сполучених Штатах, спілкуючись з американськими консервативними громадськими діячами, політиками, конгресменами у Вашингтоні і інших містах, неодноразово переконувався у тому, що у багатьох з них, багато, по-перше, всі вони глибоко співчувають Україні через цю трагедію, але дуже часто немає повноти відчуття, немає, пов... немає достатнього рівня залученості в те, щоб зупинити цю війну у справедливий спосіб, тобто відповідно тим, щоб агресор зазнав поразки, а українські подвиг і героїзм, він були, вони були гідно підкреслені, і мир був справедливий, щоб українські інтереси були максимально реалізовані під час будь-яких мирних переговорів. Отже, це є основна мета.
Тобто, щоб за розмовами про мирні переговори не втрачалася, не втрачалися дефініції, не затиралися факти про те, хто є агресором, хто є основним винуватцем цієї трагедії війни, хто призвів до смерті сотень тисяч людей, а хто героїчно б'ється за свою незалежність, суверенітет, територіальну цілісність і власну гідність. Отже, іноді у американських деяких діячів політичних немає повноти усвідомлення всього цього, що це не просто якийсь там конфлікт громадянський, як вони дуже часто сприймають різноманітні конфлікти в різних країнах світу, а що це насправді найбільша війна в світі зараз, це найбільша війна в Європі після Другої світової війни, що там велик, великий і гідний народ України не просто там б'ється за політичні амбіції, а виборює своє право на існування. Тобто оце треба чіткіше пояснювати і наголошувати. Отже, цікаво, до яких висновків прийшов Марк Бернс. Отже, я пропоную переглянути перше джерело. Це інстаграм-сторінка Марка Бернса, в якій він зробив кілька дописів. Також вчора, тридцять першого березня, в понеділок, зробив кілька дописів про свій візит в Україну. І, і поглянемо, про що він пише. Отже, Марк Бернс, його сторінка, його сторінка в, в соціальних мережах в Інстаграмі. І шістнадцять тисяч підписників, трохи більше. До речі, він тут сам себе представляє як засновник телевізійної мережі НАУ, а також як те, що журнал Time назвав його топ-пастором Трампа. Тобто тут він же ж посилається на публікацію в журналі Time. Отже, ми нараховуємо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дописів за один день про його візит в Україну. Отже, ми бачимо допис про... Він взяв участь і переглянув фотовиставку цих жахливих кадрів вбитих людей в Бучі, в Ірпіні. Це вулиця Вокзальна, достатньо відома в, в, в Бучі, де була знищена колона російських танків. Отже, він тут пише допис, що Heartbroken Tour in Ukraine, тобто тур в Україну, який просто розриває серце, свідчення невинних жертв цієї війни. Разом ми можемо зробити, принести зміни. Тобто перший допис. Далі він продовжує робити короткі дописи, розповідаючи фотографії своїх візитів. Також в кожному, в багатьох дописах він, звісно, підтримує, згадує Дональда Трампа. Тобто thankful, вдячний, що Дональд Трамп б'ється за кінець цієї війни і творення миру в Україні. Тобто він такий абсолютно трампофіл, максимальний магівець, і він, ну, не, не приховуючи чогось, восхваляє Трампа.
користуючись будь-якою можливістю. Далі він повідомляє про свою зустріч з релігійними діячами, також про що ми вже згадали. Щойно мав потужну зустріч з українськими релігійними діячами. І ось він пише, от тут важливо, тобто це ті наративи, які релігійні діячі транслювали в вуха і в серце Бернса. Отже, понад двадцять тисяч українських дітей викрадено, понад сімсот молитовних будинків і будівель е, релігійних, тобто синагоги, передусім християнські церкви і молитовні будинки храми були зруйновані. Е, і далі він, е, але попри цей жах, Україна залишається сильною територією релігійної свободи, надаючи велкомін, тобто вітаючи всі релігійні прояви. І знову ж таки тут він говорить, що вони, релігійні діячі в Україні, вони висловлюють вдячність президенту Трампу за лідерство і підтримку в Україні. Тобто він такими дописами, він, так би мовити, втягує Дональда Трампа в емпатію до України. От що дуже важливо, в емпатію до України. Тобто він втягує, він робить, він робить такі дописи, які свідчать про те, що українці дякують Трампу, і, відповідно, це призначено для того, щоб викликати у Трампа симпатію і емпатію до того, що відбувається в Україні, і до українських політичних лідерів, релігійних діячів, і, звісно, до трагедії українського народу, і до українського народу. Але зараз я хочу показати такий основний, мабуть, допис Марка Бернса, який підсумовує його візит в Україну і всі висновки, які він тут зробив. Отже, давайте поглянемо. Отже, тут також він повідомляє про свій візит в військовий госпіталь. І ось, ось сюди я мишки навів, ви бачите заставне зображення, це фотографія вбитих цивільних людей під час окупації Київської області. І переглянемо цей допис його в Інстаграмі. Тут ліворуч ви можете бачити відео всіх зустрічей, заходів, подій, в яких він взяв участь в понеділок тридцять першого березня, це його пересування. І отже, читаємо основні думки, які він транслює за результатами свого візиту в Україну. Отже, війна в Україні, вона значно більша, ніж демократ, ніж демократи, республіканці, ліві або праві. Це дуже важливо, дійсно, що він це наголосив. Е, е, значить, незалежно від того, там подобається вам чи не подобається президент Трамп, президент Зеленський, президент Зеленський, реальні люди помирають тут. Далі він повторює думку, що двадцять тисяч дітей були викрадені Росією в Росію.
триста жінок були зґвалтовані, понад сімсот сімсот релігійних будівель були зруйновані. Тобто це дуже важливі твердження і тези, які він транслює публічно. Тобто він не уникає того, щоб дуже чітко, це Бородянка, ми бачимо на відео, він не уникає того, щоб дуже чітко продекларувати і назвати винуватця цієї трагедії, і разом з тим постійно висловлює симпатію Дональду Трампу. Тобто це така манера впливу на рішення і на атмосферу в Білому домі. Тепер дуже важливо, це ключове, як на мою думку, що написано. We in America, ми в Америці знаємо, наскільки можуть бути там брехливими новини, в тому числі про нашого величного президента Трампа. Це так, так цитую, що тут написано. Але, але коли я бачу зображення мертвих тіл, дітей і дорослих, коли я все це бачу, потім, коли я бачу молодих українських солдатів, які б'ються, під, б'ються, коли я бачу молоді життя, бачу дітей, то, ну, які, відповідно, є жертвами цієї війни. От зараз ми бачимо, він біля меморіального комплексу Бабин Яр. Далі він продовжує: тоді мене менше за все цікавить, що, чи, чи подобається вам президент Зеленський чи ні, і чи не подобається вам давати йому гроші. Тобто мене не цікавить, що вам, що вам не подобається президент Зеленський, або ви не хочете давати більше грошей для України. І далі він продовжує. Ці солдати на передній лінії, вони не просять гроші. Вони просять тисячу танків, триста літаків еф тридцять п'ять, також іншу різноманітну зброю. І тут він нагадує, там нагадує, пам'ятайте, що президент Трамп, він саме надіслав в Україну джевеліни, а не подушки. Президент Трамп, він найбільший друг невинних жертв, і він принесе кінець цій війні. Everyone in Ukraine, кожен в Україні вдячний президенту Трампу, і він тут тегає Трампа, що він помітив цей пост, вдячний президенту Трампу і Америці за те, що вони стоять з Україною. І він завершує: моліться зі мною, щоб мир прийшов якомога швидше в ім'я Ісуса, in Jesus' name. І ні, а я, ніхто не платив за цю, за цю поїздку. Я, я був запрошений головним рабином України, він також тегає його. My loyalty, моя лояльність передусім до Lord Jesus, до Господа Ісуса Христа, і по-друге, до моєї нації і президента Дональда Трампа. Ось таким є, таким є цікавий допис Марка Бернса за підсумками його візиту в Україну. Тому, підсумовуючи все, що ми зараз побачили, почули, я хочу сказати, що Це корисний візит, і те, ті меседжі і наративи, які він відтранслював за підсумками цього візиту, є корисними для України. І, на мою думку, таких візитів євангелічних, передусім, євангелічних протестантських лідерів Сполучених Штатів в Україну має бути організовано регулярно багато. Вони мають бачити кров, піт, сльози і героїзм української нації для того, щоб серед американського консервативного середовища було не лише сприйняття інформації про героїзм і подвиг українського народу, а для того, щоб вони відчували, ми маємо відтранслювати їм емоцію цієї війни, емоцію трагедії і, головне, емоцію подвигу і героїзму українського народу. Тому це був корисний візит. На мою думку, всі, хто взяли участь в його організації, вони зробили важливу корисну справу. І подібні візити, вони мають масштабуватися, бути систематичними, регулярними, тому всі релігійні діячі України мають докладати своїх зусиль. Я знаю, що пастори, єпископи євангельських протестантських церков на всіх своїх зустрічах на міжнародному рівні, в Сполучених Штатах, вони підносять зустріч «Голос за Україну». Також, коли я був в Чикаго в, на глобальному лідерському саміті у серпні, мав особисту коротку зустріч з Крегом Грошелем, це пастор, топ три пастора в Сполучених Штатах, найвідоміший експерт сфери лідерства, пастор величезної церкви в Сполучених Штатах Life Church, і також доносили йому думку і показували інформацію про Україну. Тому саме такі спільні консолідовані зусилля для роботи з американським євангелічним консервативним християнським середовищем, вони є важливими, бо саме ці релігійні християнські американські лідери, вони суттєво впливають на Дональда Трампа і на політику Білого дому, і на настрої серед американських консерваторів-республіканців. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ця інформація, ці е, пояснення були цікавими і актуальними. Е, у кого є можливість, ми маємо на всіх міжнародних рівнях підносити голос за Україну. Запрошую поширити це відео для тих, хто не розуміє, що відбувалося тридцять першого березня і хто такий Марк Бернс. Підписуйтесь, долучайтеся до нашої спільноти руху «Всі разом», християнського правозахисного консервативного руху в Україні. Ви можете перейти за формою реєстраційною під цим відео, заповнити форму для того, щоб ми були з вами на зв'язку. Дякую за увагу. Побачимось, на все добре.